Пластуни підготовчого куреня імені Квітки Цісик, що діє у місті Радехові, цього тижня взяли участь у фестивалі пластової творчості, що пройшов двадцять шостого квітня у місті Львові. До такого масштабного заходу радехівські пластуни долучаються уже не вперше. Проте саме цього разу їм вдалося представити на фестивалі пластової творчості і свої напрацювання. Далі у сюжеті.
Фестиваль пластової творчості дві тисячі сімнадцять став подією, що зібрала близько двох тисяч пластунів із усієї України. Молодь змагалася в театральному, танцювальному та пісенному конкурсах, виставці афіш та художньої фотографії, створенні інсталяцій. У конкурсі акустичної пісні «Фантастичне тріо» взяли участь радехівчанки-пластунки Діана Демиденко, Софія Іськів та Неля Лотоцька. Під супровід гітари вони виконали пісню «Огник», яку підготували спільно із музиканткою Марією Васильченко.
Вечіром таборі огник розгорів, засвітили зорі, радість новаків. Огник розгорівся серед новаків, іскорками вкрився, казку розповів. Де зелені гори, зелені гори, шуми потічки, шуми потічки, у Карпатських горах я колись горів.
Свої світлини для участі у конкурсі кращих пластових фото надала Ірина Крисюк, пластунка підготовчого куреня імені Квітки Цісик. Її фотороботи представили найцікавіші миті із спільних мандрівок та заходів міського підготовчого куреня пластунів. Відзнак на фестивалі пластунської творчості пластуни-радехівчани не отримали, проте свої сили планують спробувати і на наступному фестивалі, адже переконані, що молодь, яка знає та виконує українські пісні, вміє помічати та передавати прекрасне за допомогою мистецтва, вміло буде берегти та розвивати нашу країну.